А чи не створює це додаткові коруп... ну, таке очевидне, додаткові корупційні ризики та можливості для чиновників Фонду гарантування вкладів е, банків України? Але я тепер, виходячи з ваших слів, хочу, ну, по, ну, я посилив би цю тезу. А чи не створюється особлива можливість до банкрутства банків, до закінчення військового стану, як коридор можливостей корупційних, коли акціонерам, згідно букви закону, якщо Гетманцев зараз проштовхнеться через парламент, не потрібно платити взагалі ніякі гроші. А ми знаємо, що взагалі-то капітал українських банків, ну, там мало у кого менше мільярда гривень.
Ну, тут, знаєте, норма, тут, напевно, пані Ніна Южаніна краще прокоментує, але зі свого бачення ситуації, ось якщо в такій нормі прийняти, то банки, які відчувають, що десь не дотягують по нормативам, чи, можливо, мають якісь питання там в сфері дотримання законодавства, можуть вже приймати рішення про виведення власних коштів, ну, коштів, пов'язаних з банком осіб, з рахунків, чим саме можуть стимулювати погіршення стану як свого банку, а якщо це банк не маленький, то впливу на взагалі банківську систему.